Ну і, власне, достатньо, ну, напруженою ситуація залишається і на північно-східному напрямку. Там так само будуть вони туди перекидати якесь підкріплення. Я правильно розумію? За останніми.
Там, якщо ви маєте на увазі Куп'янський напрямок, то туди була інформація про перекидання двадцять п'ятої армії, яку вони починали формувати в серпні, влітку, збиралися закінчити формування в грудні, але, як бачимо, обставини їх змушують перекидати їх вже, вже зараз. Тому є питання стосовно готовності цього, цього об'єднання, але е, так чи інакше ми бачимо, що вони перекидають туди підкріплення і, очевидно, вони там будуть активізовуватися. Ну, вже кажуть про те, що є певна активізація, є там, е, знову ж таки, з їхнього боку просування в певних сірих зонах на тому напрямку. Це, знову ж таки, тактичні моменти, вони значного, значного, скажімо так, впливу поки що не мають, і будемо сподіватися, що не будуть мати. Але те, що вони там планують просуватися, це так воно і є.
Чому ворог так міцно тримається за Бахмут?
Ну, Бахмут в нього це є кейс, він інформаційний, психологічний, пропагандистський. Давайте згадаємо, яке значення захопленню Бахмуту вони надавали навесні. Давайте згадаємо Пригожин, коли він ще був при житті, він буквально кожного дня доповідав про те, скільки квадратних метрів залишилося для того, щоб захопити Бахмут, коли Вагнер там наступав. Ну, вони до кінця його не захопили, там невелика частина залишилася під контролем української армії, але більш, більшу частину так, так чи інакше вони захопили. І уявіть собі, там скільки людей вони поклали для того, щоб о, захопити це місто, ну, захопити частину того міста, яку вони захопили. Ясна річ, що там великої цінності людське життя для них немає, але так, так чи інакше. Значні зусилля вони цьому приділили. Тому зараз його втратити, ну це буде удар, це буде психологічний удар, це буде інформаційний удар, це буде пропагандистський удар. З військової точки зору, так, це має, може мати значення з огляду на те, що, е, скажімо так, їхнє завдання, я маю на увазі Російську Федерацію, щодо захоплення Донецької області по адміністративні кордони, воно стане ще більш нездійсненним. І ми там отримаємо шанси далі просуватися вперед, в тому числі і на Горлівку, в тому числі і далі на окуповані території, які ще були раніше захоплені Російською Федерацією. Тому значення Бахмуту, своє значення Бахмут має.
За рахунок чого зараз ворог поповнятиме свої резерви? Тому що днями була інформація про те, що фактично тюрми всі вже вичищені, вже там мало кого вербувати можуть. Такої от тотальної мобілізації, про яку говорили про те, що восени Путін може оголосити, закрити кордони і так далі, її немає. Більше того, в середині вересня кремлівський диктатор говорив про те, що іноземних найманців не вербуватимуть в російську армію. Разом із тим ми бачимо, з'являлася інформація про те, що так, сербські найманці, вони прилітали там у Підмосков'я, їх вербували і вони вступали, власне, до складу, зараз можу помилитися із дивізією В Д В, номером до якої, але принаймні вони були завербовані. Тож на кого ставку будуть робити і за рахунок кого поповнюватимуть ось цю живу силу для м'ясних штурмів вороги?
Ну, Шторм Z ні звідки береться. І Шторм Z зараз є якраз таким інструментом для, для м'ясних штурмів. Буквально на всіх ділянках фронту. Я казав про Запорізьку область, але і раніше і на інших ділянках фронту Шторм Z використовувався. Тому цей ресурс в них ще є. Стосовно іноземних найманців, то це не той ресурс, на який можна розраховувати. Їх не буде багато. Це е, лише ті, так би мовити, солдати фортуни, які хочуть заробити якусь, які, якусь копійку, у них немає можливості це зробити на батьківщині, то вони зараз будуть хапатися на, за будь-яку можливість це зробити, в тому числі на війнах, які є для них абсолютно, які є для них абсолютно, абсолютно чужими. Тобто це не той ресурс, на який вони можуть розраховувати. Там, ні сербські, ні кубинські, ні будь-які інші представники. Хоча воно має пропагандистську цінність, оскільки от наявність іноземців в лавах Збройних сил Російської Федерації дає їм, в принципі, змогу казати про певну інтернаціональність цієї війни, про те, що там і представники інших країн підтримують іншу, їхню справу. Але це, знову ж таки, скажу, що це не той ресурс, на який можна розраховувати для того, щоб задовольнити потреби російської армії в живій силі. В них зараз йде прихована мобілізація, то вона не закінчувалася з моменту закінчення, за словами Путіна, рік тому офіційної часткової мобілізації. В них є прихована мобілізація, яка відбувається під ширмою залучення контрактників. Тобто пропонуються певні фінансові умови, певні соціальні пакети в Російській Федерації, розклеюються об'яви, де тим, хто захоче приєднатися, контракт, контракт підписати, значить, дається одноразова виплата в розмірі там близько двохсот тисяч рублів. І е, за участь так званій С В О, тобто у війні, е, щомісячна йде виплата теж приблизно сто дев'яносто п'ять — двісті тисяч рублів. Це значний, скажімо так, е, значний дохід, особливо для тих людей, які живуть в російській глибинці, які там обтяжені кредитами, обтяжені боргами, не мають роботи, не мають е, такої роботи, щоб покрити всі ці боргові зобов'язання, тому для них от, е, це є, в принципі, шансом це зробити. Особливо, якщо їм кажуть, що от ви будете отримувати такі гроші, і за це ви будете десь на третій лінії стояти, там охороняти склади якісь, там якусь легку роботу робити, а за вас буде воювати хтось інший. Потім реальність виявляється трошки іншою, вони потрапляють на передній край, потрапляють на передок, починають воювати, іноді їм і не платять ці, ці гроші, яких, яких їм обіцяли, тобто реальність стає трошки іншою. Ну, а, але попри це, попри це, це для них шанс для того, щоб заробити гроші. Тому є, є і такий ресурс. І крім того, ми зараз чуємо про те, що вони оголосили призивну строкову службу.
строковиків. Це не є мобілізацією, це призив на строкову службу. Але російське законодавство зараз дозволяє е, укладати от контракт на е, участь в російсько-українській війні хіба що не з першого дня е, строкової служби. Тобто і це теж буде ресурсом, тобто можна не сумніватися в тому, що цим строковикам будуть так чи інакше пропонувати заключити цей контракт, підписати його для того, щоб е, бути відправленими на війну. Тобто такі от, в принципі, у них зараз є шляхи поповнення особового складу.